И всем хэшки быструшки, на связи Secret, и сегодня мы с вами поиграем в bonelab. Я вам объясню, как скачать на эту игру моды, та и покажу пару модів. Ми сьогодні будемо, ну, качати различні моди, які тільки є. Эта игра VR, вона стоїть немало. Так що треба буде, я буду об'ясняти, в мене очки Meta Quest 3, і тому в мене, я не знаю, що у вас буде як в мене, але я надіюсь, що да. Вот один із модов. Извиняюсь за лаги, іноді буває таке. Вот один із модов. Це револьвер. Зараз я покажу його особливість. Давайте зараз. Ну, тільки я вам трошки по-другому объясню. Дивіться, от ми його заряджаємо, да? Це як це. Коротше, це обычный револьвер, як, тільки намного лучше. Вот такий револьвер. Ну, давайте я покажу, як все же скачати, і объясню вам. Погнали! И вот, мы вот находимся в меню. Це, кстати, не мод, от це не мод. Це не мод. Я це в самої грі. Ми маємо, вот, менюшка, і ми маємо нажати Mods. Потім завантаження. Mod.io. І ви маєте, і у вас тут буде кнопка. Після чого ви нажимаєте, і у вас тут появиться код. І зараз я вам покажу зачем. І от нам зачем. Вот ми маємо зайти на такий сайт, як Mod.io. Mod.io Connect. Вот, вам, вот Mod.io. Давайте я вам. Ви маєте написати отаку mod точка io. Я надіюсь, я ніяку тут інформацію про себе не даю. Ну, вроде бы ні. Mod io точка. І не точка, а вот така от штука. І нажимаємо Connect. І пишемо. Оце ви вбиваєте в поискову строку. Після чого ви маєте зайти сюди. Ні, чекайте, зараз я забув сам. Вот, дивіться. Ви маєте зареєструватися, це все пройти. У вас там буде, як вам сказати, ну, вас попросить код, і ви маєте нажати на цю кнопку, і вам тут вибесть код, і ви маєте його написати от сюди. Ну, ой, не сюди, дивіться, вот, значить, ви зареєструвались, маєте отут написати mod.io connect.
Вот так. І вот 5. Ви потім нажимаєте на. Ну, у вас друга надпись буде. Но все рівно однаково. І ви вводите код, який буде вон тут. Після чого, як ви ввели код, ви от заходите на ігру, тут вбиваєте bonelab, і от тут ви зможете вибирати. Knife Pack, там, ножи, там оцей Spider-Man, да? Давайте я зараз якийсь мод знайду. От хотів давно скачати такий мод. Вот, дивіться. Я його. Ви нажимаєте Subscribe. Все, ви підписались. І тепер вас потім ви зареєструвались, і вас тут вже буде завантажити L. Ви нажимаєте. І як ми бачимо, у нас буде вот така надпись. Звісно, у мене от прям я. Ну, коротше, дивіться быстро перемотку. І от, ребята, ми загрузили цей мод. Ми заходимо в ігру. Ми заходимо в ігру. І от ми тут. І тепер шукаємо, що ми тільки що скачали. Вот, Mega Car Pack. Ми беремо. Давайте. Вот. І тепер у нас є машинки. Ми можемо кататись на них. І так со всіма модами. От. І все, ми хоч хочете катайтесь, ё-моё. Ну, чекайте. Конечно, від такого можна і блівануть. Так, чекайте, то ж серйозно аж погано стало. І от можете брати любі. Ого, які тут машини є.
Разве тут є, да? Пікап, вот, пікап. Обычная машинка, дивіться. А чого вона не хоче спавнитись, не помню. Ух ты, ё-моё, тихо, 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 тихо. Вот. Відкриваємо. <gasps> А, тут бачите? А, ні, все норм. Так, залазимо сюди. Потом. Треба машину закрити, а чо? Чекайте, а то ще неудобно. Ну, щось двері не закриваються, но, в принципе, ладно. Ну вот, и вот такое, если хотите, то качайте любой мод. Ну, а спасибо за данный просмотр. Ну а всем пока-пока.